Боже мої хороші, сьогодні субота, подивіться, який у нас живий привоз. Леся, пошли до нашої Люба, Люба, цілую тебе в губи. Так, дивіться, яке тут все живесеньке, га? Дівчатка мої, кому треба газети, все в молочному корпусі. І спеції у нашої мамина біла, біла, а Любанька як всегда красива. Люба, я хочу сразу віночок, я хочу сразу віночок, платочок. Дівчатка, у нас впереді Пасха. Подивіться, що є в нашої Любанечки. О, думаю, що мені на голову падає. Люба, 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 цілую. Дівчатка, подивіться, які корзиночки, які на рушнички.
Де ця Свята торгує? Я за нею слідкую по телефоні.
А Света, дивіться, а сорочка мамина біла, біла, а Любанька наша красива. Дівчатка, дивіться, які корзиночки. Боже, які вони красиві, я вам говорю. А це прям з яйцем. Та ви що, дівчаточки, Леся подала. Дівчатки, дивіться, Люба, номер телефона, по якому ти передаєш? 0?
Ця жіночка, я наблюдаю на неї.
096 130 63 94. Кажете, що я все висилаю.
Да. Що мої богині, що, дівчатка?
А де її? Вона ж не тут ось ж.
Тут, як не тут? Оце йдете прямо впираєтеся в мене.
Рибкою, я знаю, де.
Да. Я завжди стою посередині, чекаю.
Света Білоус, да?
Моя зірочка. Дівчатка, значить, дивіться, свіч починаємо так, дивіться. Прекрасно, що ні, дівчатка мої. Дивіться, ось та Света везде, що та Света? Добрий день, дівчатка, добрий день. Ця Света де не повернись, вона і там, і тут, да? Слухайте, дівчатка, на базарі ви повинні знати, де що продається, де колбаска, де м'ясо, ну ви ж повинні знати. Дивіться, ось які красиві квіточки, ось зараз проводи впереді, дівчатка. А дивіться корзиночки, а полоті. Боже, а от Любонька, от подожди, Любаня, Люба, Люба, цілую тебе в губи, моя красуня, дорогая, ти моя. Любочка, я тут. Боже, яке воно красиве, Лесь, подивіться, дівчатки, подивіться, яке воно гарнесеньке. Це взагалі.
І таке, і таке, і так.
Та що ти, а ти скажи, якого тільки нема, Леся, іди сюди. Дівчатка, ну ще банька в баньку, ну в баньку, я знаю, в баньку, банька теж треба, слухай.
Так вчора так холодно, що було, банька була.
Можна було в баньку. Лесь, диви, яке це красивеньке. А на манюню, боже мій, дівчаточки, дивіться, на манюнь вишиваночки. У нашої Леся, другий ролик?
Да.
Кажи, Люба, номер телефона. А ну що це за музика грає? А ну виключай ту музику, давай. Номер телефона 0, 0, 0,
Пішли туди. 096 130 63 94.
94. Люба, Люба, цілую тебе в губи, моя красуня. Ой, ой, а тут, дівчатка, я...
Квіточка у квіточці.
Квітка, квіточка моя. Дивіться, куди цепляється, Любонька?
Це цепляється на корзинку.
А ну як воно, а ну дивіться.
Якщо взяти людина каже, так, як ось тако береться, отако, і ось така красота до кошика.
Це ти можеш зробити. Ага.
І ось потім можна ось такі о, так, Христос воскрес, такі яєчка такі.
Так, боже, дивіться, дивіться, дівчатки, Христос воскрес, а? Диви, як красиво. Дівчатка, подивіться, яка красота. Значить, дивіться, дівчатки, номер телефона, третій ролик.
Є такі, є
Леся, Леся, кожний ролик, Любочка, каже номер телефона.
Люба.
0.
096 130 63 94. Кажете определенно, яке я.
Зробили скріншот, вислали Любочки на Viber, дивіться, геть за цьому все є. Дівчатка, ви знаєте, зараз проводи, це все треба брати. Он то заказали невеличкі.
Є такі кошелечки маленькі, від 400 гривень і вище.
Від 400 і вище. А скільки така, наприклад, Любанчика?
450.
Дівчатка, подивіться, яка корзиночка, рушничок купили, пасочку положили, сіль положили, яйце положили. Ну,
Є ось такі.
Ще такі патріотичні, гарні, бачите?
Боже, які красиві дівчатка, це вообще.
Це теж так само, отак можете ви одіти гарно корзину. Можна одіти, можна просто отаку накидочку взяти.
Чуєш, оці платочки, я тако, знаєш, я тако до мами, коли їду, слухай, іду тако на город, тако чи до хрюшок.
Мамі.
А що, у мами, знаєш, ці платки? І Люба, вони такі хороші.
Чи корову доїти?
Корову доїти, да. А нема коровки, господи, тільки, боже, скільки просила маму, продай корову. Мама не може, яка, кажу, мам, корова, яка корова?
То тяжко.
Яка корова, дивися. А?
І помолодить.
Кажуть, ти селючка, ну і що? Да, я жінка.
О!
А я просто українка, україночка. Я дівчина із села. Села Сирово, Ніколаївська область, Саратівський район. Дуже красиве село, дуже, Люб, у нас дуже красиве село. І я горжусь, що я села, тому що я знаю життя.
Я бачу.
Я живу прекрасним життям. Я радуюсь кожної хвилинки, а ви мене паскудите, а я радію. А я радію, Любань. Мене чим більше говорять, тим ширше я йду. Але не треба, я хочу трохи похудати. Успокойтесь. Успокойтеся, я вас дуже прошу. Лучше поїду до Любочки на позитиві, з правої ножки взяла. Що я його держу, цей платок? Слухай, що я його не можу зав'язати? Стой.
Ні, чому не можеш?
Та я в'яжу, Любочка.
Але я би хотіла би десь. Да.
Ну, Любочка, ну ти починаєш світ бурі. Люба, номер телефону, як замовити корзинки, 0.
096 130 63 94. А ну розвернись до мене.
А, ще розвернись, да, Любочка, давай.
Ну, звісно, красиво, дівчинка. Молодиця, як зерниця.
Молодиця, як зерниця.
Та дайте мені, буду я вам. Просимо.
<laughs> Любочка, дівчатка, номер телефону є. Дивіться, Любочки дуже великий вибір корзин. Дивіться, ці полотенечки які. Отаке скільки стоїть полотенце?
65.
65 гривень, дівчатка, ви розумієте, є абсолютно все. А букетики, дивіться, які так, а ну що це? Диви, дівчатки, дивіться, яка лілія.
Лілія.
Скільки ця лілія? Оця.
Лілія така 300 гривень, 250, 200, 150.
Дивіться, яка вона велика, дівчатка, подивіться.
Квіти йдуть від 10 гривень і вище.
Від 10 гривень.
10, 20, 30.
Віночками нема, тільки букетиками, так? Де віночки, так? А з другої сторони, Леся, йде на другу сторону, там віночки є. Так, Любочка, держи лілію. Люба, Люба, цілую. Диви, а диви віночки, які є. І сумочки, Леся. А тепер йди до мене, дівчатка. А ще хочу вам сказати, дивіться, які є вишиванки нашої Любки. Дівчатка, подиви. Зелена, ось сю. Леся.
Ну, це гарно.
Любаня, іди сюди. Іди сюди. А ну музику свою закрути, давай, заходи. А ну музику викрути. Іди, лалічка моя. Іди, моя ласточка, іди. Іди сюди. Леся, давай. Давай, Костенька, давай по чарочки нальєм.
А, я подумала, ти за часник.
Ходім, хоч щось перекусимо.
Та-да-да-да. Диви, диви, диви.
Ми голодні, зранку ще не снідали.
Да. Зайчик, іди сюди, ти на нюх мене шукаєш.
Боже, як добре зайшли.
Ну, Любочка, я хочу тобі сказати, що я дуже удачно. А я йшла, йшла, йшла до Любочки, зайшла. 20 грам випила і далі пішла. А ви кажете, що я на движенні? Дивіться. Зайка, йди сюди. Ти в мене не п'єш, на, йди, присаджуйся, лапотуся моя. Іди мамі, на, зайчик, присідай.
Що робота, субота, закази, Дунайка, яка Дунайка, яка Дунайка сьогодні? На, лялечка, яка Дунайка. Люба, Люба, я тебе ще більше починаю любити. Обіймаю, цілуваю, дві часника в'язку. Мені таку в'язку теж треба. Мені теж посипати.
Це от з глаза.
Тягни де ти його взяла? Прийди до мене з цього глаза.
Добре.
І буде Люба, Люба, зрізачка. А?
Да, щоб доставати вещи.
Ну. Що доставати вещи? Ні, я думаю, когось Рогач, зайчик.
Це рогач.
Так що одним словом, дивіться. Люба, Люба, яка ти у мене Люба, а ти Любаня, ти Любанечка моя. Іди, сало.
Сало, сила, спорт могила.
Диви. На, зайчик, на, ляль, чесночок. На, зайчик, чесночок, що ж, диви. Свічечка, чесночок, 50 грам, все, все є, часник, да, зайчик? Костянчика, я хорошенька я.
Да, отлично.
А Світулька яка? Я ж на движении, всегда кричу на движение. А йди до Люби, да ти на движении. Да, Любань? Да, номер телефона для цього, да. Ноль.
096 130 63 94. Заходіть.
Заходіть, обіймаємо, цілюваємо. Прекрасно. Муа, муа, муа. Настрій бажаємо. <laughs> Люба.